Війна і брехня – це ціна безбожності. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, то тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос, Він показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, криз, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство воно не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за всадниками Апокаліпсису. І перший всадник на білому коні – це брехня, пропаганда і сам сатана. Другий всадник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і, як підсумок, криза, голод і злидні. Четвертий всадник – це смерть, і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів, і пекло воно слідує дійсно за ним по всій землі і у вічності. Люди, вони пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ він масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви. І тут не путайте істинну церкву і Вавилонську блудницю. Істинна церква, вона несе порятунок, любов цьому світу. А вавилонська релігія, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавству. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди вони були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що людина вона створена за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір дійсно невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або тьма. Третього не дано. Підпишіться, напишіть мені, якщо потребуєте в духовному спілкуванні і молитві.